Я молодець, а все решта мені не важливо. Блогери – це не журналісти. Ну, крапка. Ви несете відповідальність за кожне слово, яке ви пишете, знімаєте і розповідаєте. Ну, люди ніколи не будуть задоволені 100%. Знайдуться ті, які будуть казати: продажні, тварюки, сволочі, вам заплатили.
Чому ви все-таки вирішили викладати журналістику? От що саме вас на це підштовхнуло?
Не вмикати зіркову хворобу. Ні, ніхто нікому нічого не винен в цьому житті.
Журналістом взагалі можна стати через навички, які ти здобуваєш, чи все ж таки це те ремесло, якому потрібно навчатися в університеті, в практиці? Якраз підходячи до питання, зараз дуже багато блогерами вважають себе журналістами, і журналісти деякі вважають себе блогерами.
<laughs>
Як ви взагалі вважаєте, журналістом взагалі можна стати через навички, які ти здобуваєш, чи все ж таки це те ремесло, якому потрібно навчатися в університеті, в практиці і взагалі, ну, що це не просто там, як то, клікнув там і все, і ти журналіст, і блогер.
І все. Я дуже дякую вам за це запитання, і це дуже важливо, щоб ви теж розуміли, і всі студенти, і ті, хто йдуть в журналістику, розуміли, що блогери – це не журналісти. Ну, крапка. Ті, хто ведуть ці всі свої блоги, мільйонники, вони не журналісти. Журналіст може бути блогером, звісно. І якщо блогер захоче, він теж може стати журналістом. Але в чому відмінність? Журналісти мають відповідну освіту. Тут не питання в дипломі, як кажуть, там, мені треба, щоб корочка була. Питання в тому, що вони мають відповідні, можуть пройти курси, да, різні там семінари, тренінги, отримати ці знання і навички. Але коли ви журналіст, у вас є посвідчення, яке видає засіб масової інформації, в якому ви працюєте. Це ваша відповідальність, це ваші обов'язки перед цим ЗМІ. Тобто ви офіційно представляєте засіб масової інформації, ви для нього готуєте статті, сюжети, інші види матеріалів, і, відповідно, ви несете відповідальність за кожне слово, яке ви пишете, знімаєте і розповідаєте. У вас є кримінальна відповідальність, у вас є відповідальність перед своїм роботодавцем, у вас є редактори, які вичитують ваші тексти на помилки, вичитують потім фінальний цей продукт і теж несуть свою відповідальність за те, що ви робите. І у вас є мета, для чого ви це робите. Ваша мета – інформувати суспільство про важливі події, які відбуваються там в місті, щоб люди формували свою цю інформаційну бульбашку. Яка відмінність, що ми бачимо в блогерів? Блогери пишуть про своє життя цікаве, класне, да? Вони там їздять на Мальдіви, чи там щось купують, готують. Вони роблять більш такий лайтовий контент.
І вони, ну давайте будемо чесними, заробляють гроші. Да? Вони набувають собі аудиторію, щоб потім отримувати рекламу, за цю рекламу отримувати гроші. Да, вони часто несуть важливі речі, і не сперечаюсь, коли там ідуть збори для військових, допомога там людям, які того потребують, це важлива річ. Але тут відмінність в тому, що журналіст повинен виконувати і працювати згідно стандартів. Достовірність, об'єктивність, баланс думок, відокремлення фактів від коментарів, оперативність. Це ваші золоті правила, якими ви керуєтесь. Чи керуються цими правилами блогери? Я дуже сильно сумніваюсь, правда?
Угу.
І давайте будемо відвертими, повномасштабка показала те, що блогери не завжди молодці і не завжди допомагають, правда? Дуже часто, особливо на перших місяцях вторгнення, блогери заробляли собі контент, публікуючи наслідки обстрілів. Ну, я була, коли кацапи вийшли з Житомирської області, ми тоді працювали в марафоні «Єдині новини», ми з оператором їздили знімати. Повірте, в мене було стільки контенту, якого ніхто не бачив, і якого жителі б Житомирської області з'їли б з велетенським задоволенням. Я спокійно могла його постити собі в соцмережі. Ми були на місцях обстрілів, ми були там, де загинули люди, ми були там, де були окуповані території. Ми були на жахливих наслідках обстрілів. І все це ж ми могли собі шарити в соцмережі, правда? І цим самим, повірте, люди йшли б, лайкали і дивились, бо людям це хотілося, на жаль. Я ж цього не робила, бо в мене є відповідальність і в мене є своя мета. Чи робили б це блогери? Ну, ви ж самі знаєте, правда? Тому тут дуже важливо. Журналіст може бути блогером. Ну, журналіст може розказувати там якісь секретики своєї внутрішньої роботи, да? Або там я як мама двох дітей, я ще досі хочу завести цей мамський блог, і я чесно не наважусь, бо я розумію, що це купа часу. Але я буду розуміти, коли якщо я започаткую цей блог, що я несу відповідальність перед тими підписниками, да, що вони на мене дивляться. Ну, вони хочуть бути схожими на мене. І це тут дуже важливий момент. Тому що якщо в тебе така велика аудиторія, то треба думати, що ти говориш і що ти робиш. Ну, щоб не спонукати людей до якихось жахливих речей. Тому оце дуже велика відмінність. Ну, або ви блогер, або ви журналіст. І я б ніколи не називала блогерів, тим паче там наших житомирських, я не називаю, що вони журналісти. Є велетенська відмінність від тим, що вони роблять, що вони показують. Ну, і тому, дивіться, якщо, наприклад, цей матеріал, який робить блогер, він принесе шкоду, так часто буває, до кого будуть претензії? Хтось понесе за це відповідальність? Я сумніваюсь, блогер запише 10 сторіс, скаже, та мене захейтили, та тут, типа, конкуренти мене замовили, а я ж для вас стараюся. Ну і через 3 дні всі про це забудуть. А люди, ну, яким це нанесло шкоду, вони будуть з цим жити. Якщо таке зробить журналіст, буде позов до суду і будуть нести відповідальність.
Трохи відходячи від теми взагалі блогу, ну, і цієї сфери, хотілося більше трохи поговорити про саме емоційний стан журналіста, як же журналіст переживає вигорання і як не втратити сенс взагалі в своїй роботі, і щоб далі ще якось двигатися, робити щось, бо дуже особливо зараз під час війни, ну, дуже людей це, ну, не витримує і здається, чи, ну, залишає якусь ту сферу, яку колись приносила йому задоволення. От саме от ваші, можливо, якісь є поради з приводу цього, як все-таки витримати і стійко триматися і далі продовжувати свою роботу.
Ходіть до психолога. У вас має бути, так як у вас є стоматолог і лікарі, з якими вам комфортно, так само у вас має бути психолог. І це вже в наш час, це не щось типу ти там тютю, ти ходиш до психолога. Я пішла до психолога, мабуть, через рік після повномасштабки, якщо й не через півтора, у мене там були ще й інші моменти, але в тому числі й оце вигорання і стрес більше, не вигорання, а стрес, тому що я весь час працювала, ну, я сильна, я справлюсь, беземоційно, там я за 10 місяців перших повномасштабки, бачачи все те пекло, я там двічі плакала, здається мені, чи тричі. І я його це все переносила, і оце дуже показало, ну просто я з таких людей, які не можу залишати роботу на роботі. Бо ті люди, з якими ти зараз працюєш і знімаєш, вони назавжди залишаються з тобою, бо це історії про втрату, це історії про біль, про розпач, і ти не можеш залишити цих людей, ну от вони з тобою вже. І потім це дуже важко виносити. Тому психолог – це завжди окей, і з ним треба проговорювати. Коли я прийшла в професію, я була на ентузіазмі, я працювала безкоштовно, я готова була бігати і щось знімати, аби отримати досвід. Потім, коли я пішла там на офіційну роботу саме суто журналістом, це був просто вау, я до ночі могла сидіти на роботі, робити які хочеш матеріали, вчитися розвиватись. Потім якийсь ти момент стаєш дорослою, розумієш, тут підключається вже фінансовий компонент, бо давайте будемо відвертими, в нас не дуже дорого оплачується робота журналіста. Ну, це невеликі гроші, але дуже велика віддача і дуже велика затрата часу і емоцій. Тому це теж компонент, який впливає на вигорання. Коли я вигоріла, я вигоріла в 22-му році. Ну, я вигорала, вигорала потихеньку, заспокоювалась, знову вигорала, щось там переговорила, сходила в відпустку. І вже там все, в кінці, на початку 22-го року я вже вигоріла, ну, переросла ту роботу, де я працювала, це онлайн-ЗМІ було. І я звільнилася і пішла працювати на телебачення з надією, що я отримаю зараз новий досвід, новий якийсь там подих. Да?
І фінансовий компонент, кажу відверто, зіграв, мені здається, одну з найважливіших ролей в цьому дуже складному для мене рішенні, бо я безмежно любила той колектив, мені там було добре, але, ну, це рішення далося складно. І я перепочила і, типу, з новими силами вступила на нову роботу. Ми почали вчитися, там, хотіли отримати техніку, чекали, чекали, знімали на телефон, і тут хопа, повномасштабне вторгнення. Про яке вигорання можна далі говорити? Ну, типу, яке вигорання? В сторону вигорання, давай працювати. І ти 24/7 працюєш, працюєш, здобуваєш новий досвід, неоціненний просто досвід. І потім вигораєш, да, і тебе накриває, і от, ну, в кожного воно по-своєму. Це були, да, і сльози, і різні моменти були, але потім витягує тебе з цього всього психолог. І я вам скажу, що після цього шаленого темпу, коли я пішла працювати на Суспільне, я заземлилася. Ну, мені от без оцієї бігатні, мені, мабуть, варто було і потрібно було спокій, трошечки такої роботи офісної, да? І все, і якесь нове дихання з'явилося. Бо, ну, або міняєш жанри, або міняєш специфіку, там, ну, ЗМІ, якщо ви там онлайн були, підіть на телебачення, якщо ви вигоріли онлайн. Якщо ви були на телебаченні, вигоріли і сходіть в онлайн. Ну, газети, я не знаю, не знаю навіть сказати, що куди в нас в Житомирі можна піти. Ну, або йдіть, пишіть якісь подкасти, кайфуйте від того. Це теж один такий з моменту релаксації. І дуже важливо цінувати і берегти себе. Ну, в цьому, бо ми, журналісти, дуже часто нехтуємо своїм здоров'ям заради матеріалу, який готуємо для інших. А воно дуже часто тебе таким ляпасом потім дає, бо, ну, люди ніколи не будуть задоволені 100%. Знайдуться ті, які будуть казати продажні, тварюки, сволочі, вам заплатили, ну і далі там про жінок комерційного сексу, це стандартна назва всіх журналістів. Тому тут, да, дихать, відпочивати, цінувати себе. Ну і психолог. Я реально вважаю, що це, якщо ви знайдете свого психолога, все у вас буде в житті добре.
Повертаючись до теми блогерства, взагалі, як ви казали, що от зараз журналісти можуть себе вважати як підставкою для мікрофона, а з ваших власних спостережень, як змінилась роль журналіста взагалі в цілому, навіть незважаючи на повномасштабне вторгнення і так далі, тому що змінюється покоління, змінюються цінності, Які ваші от спостереження саме в цьому?
Роль журналіста і взагалі журналістика змінилася після Майдану. До Майдану у нас було дуже мало чесних, незаангажованих ЗМІ, які не боялись говорити, і які там знімали якісний, хороший контент. Давайте згадаємо обласні телебачення, да, обласні телерадіокомпанії, зараз вони трансформовані в суспільне, і, відповідно, районні газети, і також більшість каналів, які були, в них, ну, чітко були вказівки, що знімати, да, кого показувати, кого не показувати. Да, воно зараз теж є, ну, в декого, не в Суспільного, Суспільно максимально об'єктивне, ну, якби тут суто працюємо по стандартах, і якби ми не робимо рекламні матеріали. Це от реально приклад якісної, хорошої журналістики. Не тому, що я там працюю, але оце реально приклад якісної, класної журналістики. Після Майдану з'явилося громадське, яке просто революційно ввірвалося. Це був новий формат, це були такі от живі розмови, це те, чого не вистачало людям. Це дуже змінилося. Почали з'являтися сайти, почали журналісти бути більш розкутішими, зрозуміли, що можна якось гратися з форматами, робити щось нове, цікаве, якісь знімати відосики, які будуть отако залітати без вставочок, заставочок, закадрового голосу. Да? І що ми бачимо зараз? Ми можемо, ну, умовно, до прикладу, да? Горить сміттєзвалище, яке там уже нещодавно нарешті погасили. Ви проходите, знімаєте на телефон відео як самої цієї пожежі, можливо, там пишете декілька слів, прямо одразу телефончиком очевидців, і його постите в соцмережах свого ЗМІ. Це класний контент, який залітає. Такого 10 років, ну, да, там з Майдану починали хлопці, дівчата стріми тоді вести. Це був революційний якийсь такий контент, що прям всі вони набирали багато-багато переглядів. Тому оце от змінюється, немає бар'єру оцього типу журналіст, такий має бути знатний тьотя чи дядя, якому мають вклонитися і червону доріжку простелити. А стається, ну от ми з вами отакі от прості, хороші, які можемо робити такий от якісний контент з місця. Оце от та революційна зміна, яка відбувається. Бо чим простіше, тим воно класніше заходить. У нас часто на Суспільному ми можемо готувати тиждень класний матеріал з супер крутими спікерами, з чудесними синхронами. Такий от хороший-хороший сюжет. Він набере не стільки тисяч переглядів, як шматочок відео, знятого на телефон, як там умовно у нас було, коли знімали в перинатальному центрі, залунала тривога, і просто випадково, просто взяли, не планували, зняли, як мами з дітками спускаються в укриття. Воно набрало шалену кількість переглядів. А сюжет з цього <laughs> перинатального центру не стільки. Ну, тому оце от, чим простіше, тим воно залітає. Ну і це спрощує, це ж теж дуже сильно спрощує саму роботу. Ну і це прикольно дуже. І ви ж бачите, що хто дивиться телевізор? Мало хто дивиться, всі зараз у нас в телефонах. Тому і це теж треба підлаштовуватися під формати, щоб вам було окейчик дивитися.
Трошки повертаючись до теми вашого викладання, чому ви все-таки вирішили викладати журналістику? От що саме вас на це підштовхнуло?
Тому що я хочу, коли ви прийдете на практику, студенти будуть приходити до нас на практику або влаштовуватись на роботу, ми не витрачали купу часу для того, щоб вчити, знімати сюжети, писати статті. Бо досвід показав, коли до нас приходили на практику, і ми там кажемо, зараз підете журналістом, попишете синхрони. І я розумію, що такі, а що таке синхрон? І ти думаєш, боже, як? Ну ви ж вчитеся на журналіста, ви не знаєте, що таке синхрон? Окей, починаємо, давайте відкриваємо матчасть. Що таке жанри, що таке інтерв'ю? І ти розумієш, що вони не знають, що вони більше якісь акцентовані на теорії, на якихось дисциплінах, які взагалі не потрібні. Ну да, для загального розвитку, але вони не впливають на саму роботу. І ми займаємося купою часу, ну, витрачаємо свій час на те, щоб вчити, розказувати, показувати. А маєш працювати навпаки. Ви ж маєте прийти на практику вже з якоюсь базою, знаннями, вже з якимись вміннями і просто відточувати їх тут, практично реалізовувати. Я думаю, йой, ну хочеться, щоб щось було практичне і класне. І коли відкривалася спеціальність в політехніці, нас запросили на засідання, там, чи круглий стіл, чи якась була конференція, просто нас, практиків, просто взяти участь, і нас запитали, типу, що має бути в цій дисципліні. І ми тоді там сказали з моєю подругою в один голос про те, що має бути практичний аспект, 100%, що максимально має бути на практику. І я, їй Богу, не розумію, як можуть викладати журналістику люди, які, я нікого не хочу образити, які не працювали практично журналістом. Ну, оце та історія, коли ти можеш прочитати 10 томів книжок різних, але допоки ти його не відчуєш сам, не проживеш, не знімеш тих сюжетів, не змонтуєш, не посваришся з редактором, не виб'єш того синхрона, не випросиш того синхрона, не домовишся за ту зйомку, не переживеш якісь там такі події, які тебе стресануть, щоб ти знав от прямо от як воно робиться. Ну то як тоді людям про це розказувати? Да? Тобто моя позиція, що максимально в журналістів має бути Практика і люди, які знають всю цю кухню зсередини. Тому ось так, коли мені запропонували, я погодилась, бо мені, по-перше, це цікаво. По-друге, я ж розумію, що ви, журналісти, майбутні мої студенти, закінчите успішно університет і гарненько прийдете до нас на роботу. І я буду тішитись і гордитися, що о, молодці.
Та, ну і наостанок, так, під кінець, які б поради ви хотіли дати для журналістів майбутніх, або, ну і взагалі в цілому для студентів-журналістів Житомирської політехніки?
Не пропускати заняття там, де практичні, і там, де практики, але максимально шукати собі роботу зараз. Якщо там до другого, третього курсу ви не будете працювати по спеціальності, ну тоді це або не ваше, або щось там пішло не так. Максимально відвідувати тренінги, майстер-класи, семінари, їх зараз у нас безліч. Вони безкоштовні, в тому числі, і по можливості купувати собі участь у різних такого роду майстер-класах і тренінгах, щоби максимально отримувати ці знання і навички. Це ключове. І дуже важливо не вмикати зіркову хворобу, не думати, що ми прям такі всі тут молодці і нам усі должны. Ні, ніхто нікому нічого не винен в цьому житті. Бути ввічливими, бути впевненими, бути справжніми і дотримуватись стандартів. Ну, це ключове. І розуміти, що ви виконуєте дуже-дуже важливу роль. Ви посередники між суспільством, між нашим, ну, владою, між всіма інституціями. Ваше завдання нести якісну, корисну, хорошу інформацію людям. Тут оце от дуже важливо. Ну і не боятися, бути сміливими, впевненими і знати, що все у вас в житті буде хорошо.
Ми дуже вам дякуємо за цю розмову. Нам дуже було цікаво з вами поспілкуватися.
Дякую вам.
І ми чекаємо від вас зворотнього зв'язку, коментарі, лайки. І до нової зустрічі, до нового подкасту.
Окрему подяку хочемо виразити студії АЯК, контент студії АЯК, тому посилання на сторінку ви зможете знайти в описі під цим випуском.
Пока!
Пока! <laughs>